Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу підживити свій баштан, кавуни і диньки. У мене небагато, у мене тут три рядочки по п'ять штучок їх. І ось хочу підживити. Ми недавно переїхали в село, і коли перший рік переїхали, то я їх добре підживлювала, чи, можливо, того, що тут нічого не росло на цьому городі, то були кавуни, як продають на базарі. Дуже великі, такі гарні. А минулих два роки зовсім я нічого їм не робила, і вони були маленькі. І ось хочу в цьому році знову таки їх підживлювати. Я вже як садила, робила поживний їм ґрунт. І ось зараз хочу підживити трошки, так як зараз їм потрібен калій. І хочу спробувати. І подивимося разом з вами, чи це підживлення допомагає, що вони такі великі, чи то просто так повезло. Так що ходімо, зробимо суміш ту, якою я буду підживлювати, і будемо поливати. У мене є відро десять літрів. І тут в мене ось суперфосфат. Зараз наберу он спічечний коробок цього в відро і сюди ж додам зелене добриво. Зелене добриво, це з трави. Рветься трава, заливається водою і стоїть воно так декілька днів, і можна поливати рослинки. У мене десь літр на десять літрів йде. Додаю сюди повне відро води, перемішую і йдемо поливати баштан. Суперфосфат погано розчиняється, можна і кип'ятком його розчинити, нічого не втрачається в ньому, так можна. І ось є в мене попіл. Треба було б розвести його, щоб він настоявся, але я буду робити так. Брати ось трошки його і підсипати під саму рослинку. Воно будемо поливати, і воно піде до корінчика. Так, небагато, жменечку таку. І зараз буду поливати. Я ось робила ямки навколо, то там так мокрувато, бо в нас були дощі. Але якщо у вас дуже сухо, то перед цим треба буде добре пролити звичайною водою, а потім уже підживлювати. Можливо, комусь було корисне моє відео. Пишіть свої коментарі. Пишіть в коментарях, як підживлюєте ви. Буде дуже цікаво, бо всім хочеться великих кавунчиків та диньок. Дякую вам за перегляд. До побачення!